Павло Глазовий, як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився у ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінку, така недалека? Тільки в тебе і балачки про супи й олію, ані слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле Тіто, Гобі, Карузо, Фелліні, Асамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі. Тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брещиш друшляками. Що побачиш, вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, підведені чорним очі, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: ти читав Софокла? Можливо, тобі до вподоби п'єса Евріпіда? Сопе, Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні, то я й просиділа сьогодні півдня у перукарні. Не було у мене часу возитися з обідом, то я й замінила тобі обід Евріпідом.